У кожної людини є місце сили, яке потужно живить життєдайною енергією, наділяє відчуттям власного коріння. Про одне з таких місць сили користувачам Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара розповів доброволець ЗСУ, засновник Харківської школи аерокриміналістики, науковець, керівник Центру криміналістичних інновацій Intelligent Trident Василь Білоус. Він є автором унікальних аерофотоальбомів, і один з них «Місце сили. Національний юридичний університет України імені Ярослава Мудрого» подарував бібліотеці. Тепер відвідувачі закладу мають чудову нагоду ознайомитися з творчістю Василя Білоуса і побачити красу і велич Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Цей творчий доробок, створюваний роками пасіонарної праці, є даниною моєї щирої поваги і вдячності славетним пращурам і хоробрим сучасникам-однодумцям, духовним дороговказом для прийдешніх поколінь громадян України, говорить автор. Запрошуємо познайомитись з оригінальним за змістом, формою і обсягом виданням і отримати незабутні враження від перегляду ілюстрацій фотоальбому, автор якого – унікальна особистість, науковець і захисник України.